Що робити в разі надзвичайних ситуацій воєнного характеру, івано-франківців цими вихідними навчали прикарпатські рятувальники. В одному із супермаркетів міста фахівці служби Ен Ес розгорнули виїзний мобільно-навчально-консультаційний пункт. Проводили теоретичні та практичні заняття з підготовки людей до можливих дій у зоні виникнення надзвичайних ситуацій.
Ми у ході роботи виїзного консультаційного пункту демонстрували людям засоби захисту від небезпечних хімічних речовин, отруйних речовин, доводили до них порядок дій при виявленні або загрозі дії хімічних речовин, як діяти, найпростіші способи захисту від цих речовин і як надати першу допомогу.
Як поводитися у надзвичайній ситуації до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів? Фахівці відповідають, головне – не панікувати.
Основним завданням центру є навчання працюючого, непрацюючого населення, як діяти в тій чи іншій надзвичайній ситуації. І в зв'язку з тою суспільно-політичною ситуацією, яка склалася в нашій державі, ми посилили своє навчання, активізували.
Відвідувачів торгового центру, дорослих і дітей, рятувальники ознайомили з правилами поведінки із піротехнічними засобами та вибухонебезпечними предметами. Крім того, розповіли, як діяти в умовах погіршення радіаційної обстановки, хімічного та біологічного забруднення, в разі виникнення пожеж і що робити, коли запрацювали сигнали оповіщення в надзвичайних ситуаціях в мирний час та на випадок війни.
Кожна людина має знати це на базовому рівні, навіть для себе. Чи відпочиває на річці, на озері. Потрібно знати, як врятувати людину до приїзду медичної допомоги.
Навчився робити штучне дихання. Потрібно постійно допомагати людям. Типу, навіть деколи йдеш з магазину, типу, і тут людині погано. Багато хто не вміє цього робити. Типу, так, це корисне навчання.
Відтак медики навчали присутніх способам надання першої допомоги у критичних станах.
Коли переломи, при переломах як накласти імобілізацію, тобто знерухомити дану кінцівку, при кровотечах накладати джгут, джгут закрутка або пов'язки, якщо є поранення. Коли є інші загрозливі стани, людина втрачає свідомість в непритомному стані, потрібно проводити серцево-легеневу реанімацію.
Події в державі вимагають від громадян високої обізнаності щодо дій в екстремальних випадках. Навчити людей цьому – основне завдання таких мобільних консультаційних пунктів. Відтак схожі навчання проводитимуть і надалі у найбільш людних місцях Івано-Франківська. Зокрема, в супермаркетах, торгових центрах, навчальних дошкільних закладах та вишах і просто неба у середмісті.